Здоровенькі були, мої дорогенькі! З вами я, Юрій Журавель, і канал Злодій. Ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха! Ну що, злякались? Це хеллоуінський жарт. З вами знову Юрій Журавель і канал Добродій. Ну от, осінь у розпалі, все навколо жовте, зібрано останній врожай. А хто у нас підводить підсумок? І останній, як господар, ходить по городу і питається свого роду. Звичайно, гарбуз. Недарма кажуть, на городі гарбузи, доживемо до весни. Вважається, що свято Хеллоуін прийшло до нас ще аж від кельтів. Вже тоді друїди знали, що гарбуз вбирає в себе силу сонця. І на свято, коли літо зустрічається з зимою, як життя зі смертю, гарбуз був символом небесного світила. Наші прадіди були ближче до природи, і між нашими народами було багато спільного. Щоб відлякати злих духів в день, коли відкриваються двері в Чорне царство, люди вирізали страшні пики на гарбузах, ставили всередину свічки і розташовували біля оселі. Сьогодні і ми спробуємо зробити це. Для цього нам потрібен звичайний гарбуз. Солодкий, кормовий чи насінневий – немає різниці. Гострий кухонний ніж, ложка і свічка. А про ноу-хау добродія я розкажу пізніше. Спочатку традиційний Jack-o'-lantern, світильник Джека. До роботи. Етап перший. Вичистити нашу голову від зайвого. Для цього ми зверху навколо оселедця робимо невеличку кришку, але трошки більшою за ваш кулак, щоб ви спокійно могли діставати нутрощі з голови і не зробили собі мавпячу пастку. Я рекомендую зробити її у вигляді багатопроменевої зірки. По-перше, це виглядає естетичніше. Гарбуз буде схожий на тріснувший череп. По-друге, він буде надійніше триматися. Отак. От. А по-третє, цікавий буде процес самого надягання цієї кришки на гарбуз. І це цікавенька головоломка буде дуже цікава і весела для вашої малечі. Так, ще раз. І останній проріз. Відкриваємо. Опа. А тепер беремо ложку, сміливо запускаємо руку всередину і відшкрябуємо внутрішні від стінок гарбуза.
А тепер позбавимо голову від злих дурних думок, щоб потім наповнити її світлом. Ну от, тепер голова Джека зовсім пуста. А поки я буду вирізати страшну мармизу, я розкажу вам ірландську легенду про самого Джека. Старий коваль Джек був хитрим, жадібним скнарою і пияком. І от коли диявол прийшов забрати його душу, старий шахрай запросив його в генделик випити по останньому кухлю ірландського пива Ель. Дідько швидко захмелів, а коли довелося розплачуватись за пиво, Джек сказав, що в нього немає грошей, і запропонував сатані перетворитись на монету. Той дурний так і зробив. А Джек швиденько кинув монету у кишеню, а за нею срібний хрестик. Біля розп'яття у кишені дідько не міг нічого вдіяти. Джек змусив диявола не претендувати на його душу і згодом відпустив. А коли старий грішник помер, ні в рай, ні в пекло його не приймали. Так і блукав він у темряві, як неприкаяний. А щоб освітлювати собі дорогу, тримав над головою пустого гарбуза з розпеченим вугіллям всередині. Ну от і все. Готово. А тепер ноу-хау від добродія. Замість свічки всередину кладемо звичайний велосипедний ліхтарик. Вмикаємо ліхтарик, вставляємо і вимикаємо світло. Ще одна порада. Найважче вирізати дрібні деталі, такі як зуби. Але ця проблема теж вирішується. Можна вирізати пусту посмішку, окремо вирізати зуби, вставити туди зубочистки і вже потім вставити готові зуби в щелепу. От так. Оп. Таке саме можна зробити і з очима. Хай він дивиться в мою сторону. Так. І от так. І ще одна перевага велосипедних ліхтариків. В них можна увімкнути різні режими. Вставляємо їх всередину. Вимикаємо світло. І закриваємо.
А що можна зробити із цього гарбуза? Він нікого вам не нагадує. А так. Впізнали? Це ж він, посіпака, або, як всі звикли, міньйон. Щоб зробити його, нам треба звичайний скотч, приробити до нього резинку, от і готовий окуляр. Тепер я беру ніж і вирізаю його здивований ротик. От так. Готово. Для ока беремо звичайне яблуко. Можна відрізати, але смачніше відкусити. І вставляємо око яблуко в окуляр на зубочистку. Зрачок робимо з чорного пластиліну. От і готово. А фірмовий комбінезон посіпаки можна зробити із звичайної дитячої шапочки. Одягаємо його на посіпаку. От і готово. Тепер він як справжній.
Banana.
Ой. <laughs> На Хеллоуін може здійснитися будь-які дива. Варто тільки докласти трошки зусиль. З вами був канал Добродій. До нових зустрічей. І канал Злодій! Ха-ха-ха! Блін, лажа, надо було зразу руками. І хто в нас як хозяїн? Хозяїн. Хозяїн. <laughs> На городі гарбузи, я забувся, як там дальше. <laughs> О, блін. Учи там мобільний телефон.
Блок 5, дубль 2.
Як життя зі смертю. Зі смертю. Наші прадіди були набагато брилище. Етап перший. А це я куди вставляв? А, ну да. Це я вставлю сюди. Так, одягаємо комбінезон на пісіпаку. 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 Ще одне ноу-хау від добродія. Беремо... Бля, не так, давай.
Що це таке?
Це така водопроводна пердула. Вставляється. Беремо його обома руками і зразу робимо око. Він в це не входить.